Нарешті вполював цього звіра на дачному ставку. І тепер я спокійний за осетрів. Хто переймався, щоб вона їх не злопала. Полював за нею давно, від червня минулого року, зараз вже квітень. І таки її зловив. Впіймав сачком, обманювати не буду, не бліснив, ні на жерлиці. Стояла на мілині, я її замітив. Сачок у мене дежурний, але тут в мене стоїть малявниця. Малька виловлювати, гірчака чи бичка, весь непотріб. А замітив щуку, швиденько по сачок і хапнув її. Завтра, післязавтра буду її запікати на мангалі в саду. Так що тепер я за свій ставок спокійний, що немає ніяких тут розбійників.